Пропонує свої злочини вчинення. Дуже важливо, хто є твоє оточення, з ким ти спілкуєшся. Це дуже важливо. Хто пропонує наркотики, то не є ваш друг. Запам'ятайте це.
Що наркодилери можуть обманути на гроші, або якщо клієнт нічого не найде, то цього розносчика можуть вбити. Життя може припинитись, навіть якщо його не зловить поліція.
Любов до себе – це не нашкодити собі.
По Україні там більше тисячі ті, які є потерпілі або загиблі, були скоєні саме в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Розумієте це? Щоб бути доброю людиною, треба мати звичку бути доброю людиною. Які наші думки, такі і ми самі. Розумієте? Такі і ми є. Чому наркозалежні не можуть припинити вживати наркотики? Як ви думаєте?
Тому що вони до цього звикають, і вони вже привикли до того стану, те, що в них там ейфорія, або, ну, це ощущення, те, що вони ощущають від них.
Так.
Вони вже звикли в цьому стані бути.
Стоп наркотики!